Отець мій, я обожнюю тебе понад усе у світі, бажаю тебе. Ісусе мій Спаситель любий, все, що маю, я віддам тобі, віддам тобі я все, всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі. Ісус, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти. Усе, що маю, я віддам тобі, Господь мій, бо для тебе живу кожен день. Всі дні мої дарунок твій, як жити хочу мить, навчи мене, молю я тебе. Всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі, Ісус, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі.
Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти, ти є, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти. Дякуємо тобі, Ісус, за те, що ми можемо довіряти тобі, що ти є наш світ. Боже, ми вклоняємось тобі. Ти подарував нам таку надію, Боже, жити з тобою в небесах. Ми дякуємо тобі за цей день, за можливість знати тебе, Боже, любити тебе, пізнавати тебе кожного дня. Дякуємо тобі, Ісусе. І ми просимо, щоб цей день, це служіння, воно було благословенне тобою, Ісусе. Ми хочемо пізнавати тебе, ми хочемо любити тебе ще більше і більше. Так як пізнаємо один одного, знайомимося, Боже, дружимо, ми хочемо мати ці стосунки з тобою, тому що тільки ти, тільки ти можеш дати цей мир, цю радість, яка ніколи не пройде. Ми дякуємо тобі, і ми будемо славити тебе ще більше і більше, прославляти ім'я Твоє. Співаю алілуя серед ворогів моїх, співаю алілуя, зневіра тане наче сніг, співаю алілуя, бо зброя це хвала моя, співаю алілуя, за мене б'ються небеса, славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаю алілуя, прославлю всім своїм нутром, співаю Алілуя, мій дух відроджений Христом. Співаю алілуя, і входжу я в святе святих. Співаю алілуя, від слів Господніх страх мій зник. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Гучно заспіваю,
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 гучно заспіваю.
гучно заспіваю,
Серед ворогів моїх
гучно заспіваю,
зневіра тане, наче сніг,
гучно заспіваю,
бо зброя це хвала моя,
гучно заспіваю,
за мене б'ються небеса.
гучно заспіваю, славлю тебе посеред штормів,
Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія
торкнеться небес,
смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Славлю тебе
посеред штормів,
більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія
торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес.
Ісус наш
Воскрес.
Гучно заспіваю,
Гучно заспіваю,
Гучно заспіваю. Разом.
гучно заспіваю,
Гучно заспіваю.
гучно заспіваю,
Гучно заспіваю.
гучно заспіваю.
Гучно заспіваю.
Серед ворогів моїх
Гучно заспіваю.
зневіра тане наче сніг,
Гучно заспіваю.
бо зброя це хвала моя,
Гучно заспіваю.
за мене б'ються небеса,
Гучно заспіваю.
серед ворогів моїх
Гучно заспіваю.
зневіра тане наче сніг,
Гучно заспіваю.
бо зброя це хвала моя, гучно заспіваю, за мене б'ються небеса, гучно заспіваю, славлю тебе посеред штормів. Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, Ісус наш воскрес.
Господь, ми вдячні Тобі за цей ранок чудовий, за ці пісні, за це прославлення, Господь. Ти переміг, Господь, і, Господь, ми Тобі дуже вдячні за це, Господь, за цей мир, Боже, і спокій, який ми маємо, Господь, в душі. Боже, благослови, Господь, сьогоднішнє служіння, сьогоднішнє слово, яке будуть говорити. Боже, благослови нас на цей день. Ми Тобі вдячні за все, і ми будемо Тебе прославляти і далі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Скажіть, будь ласка, яка в нас тема, тема нашого взагалі табору? Він, вона, про що це? Це весілля чи що це? Хтось сказав, що весілля тут буде. Про... О. Добре, дивіться, у нас тема про відносини буде, так? Ну, зрозуміло, що відносини між хлопцем і дівчиною, так? І про майбутні відносини між чоловіком та жінкою. Тема моя називається «Формування здорових відносин». Які це взагалі здорові відносини? Хто знає, що таке взагалі відносини між хлопцем та дівчиною? Давайте, які у вас варіанти? Це там зустрічання, вечірки, може там прогулки. Що це таке? Хто знає? Коли він щедрий, це хорошо, да. Хто ще? Хто ще, які варіанти? Коли він добрий, може, коли або вона добра, так?
Коли добре, коли поїсть, так? Коли щось зробить хтось поїсти, також це добре, так. Які це взагалі здорові стосунки? Це стосунки, які побудовані на розуміння потреб один одного, на жертовності та самовідданості. Знаєте, коли ти робиш щось для когось, або в тебе є для когось що робити, тобі це приємно. Тобі приємно зробити щось для іншої людини, щоб не те, щоб тебе там похвалили, так? А те, щоб просто знати, що я можу щось зробити для когось. І ця людина вдячна за те, що в мене є можливості, так? Або зробити навіть поїсти, або бути щедрим, добрим. Я можу це зробити іншій людині. У мене є така можливість. Я можу зробити іншу людину щасливою. Біблія нас вчить віддавати. Тобто, коли ми приходимо до церкви, ми чогось очікуємо. Хтось приходить, тому що на молодіжки там буде чай, наприклад, так? Хтось приходить в церкву, тому що хоче побачити знайомих, близьких, поспілкуватися. Хтось приходить послухати. Але коли ми приходимо в церкву, що ми робимо? Ми приходимо віддавати. Ми приходимо послужити комусь, побачити потребу й допомогти комусь. Я прийшов віддавати, так і в стосунках. Ми знаємо, що Біблія пише, що робити і чоловіку, і жінці. Ми це все знаємо, це все написано, так? Але ми маємо розуміти, ми приходимо у відносини віддавати чи брати. Які можуть бути проблеми, якщо ми прийшли тільки брати? От в нас є садок, да, представили? Ви пішли яблуки посривали, там, наїлися, там, чи абрикоси, да? Але хтось його садив, так? Хтось приділяв цьому час. Ми прийшли брати чи віддавати. Е, розкажу трошки за себе. Знаєте, коли я навчався, мені десь було вже років дев'ятнадцять, я собі думав, а навіщо мені відносини? Навіщо мені там, знаєте, як кажуть, як це не то, що як собаку заводить, да? А навіщо мені, наприклад, зустрічатися? Навіщо мені взагалі дівчина? Ну, якщо я говорю про себе, так? Або навіщо мені хлопець? З якими цілями ви знаходите свої відносини? Тобто, якщо ми знаходимо з цілями, да, позустрічатися, ну, бо мені зараз комфортно, ну і добре. Або, наприклад, якщо ми думаємо про те, що я хочу зробити, наприклад, цього хлопця чи дівчину майбутнім чоловіком або дружиною. Які в мене цілі, коли я починаю зустрічатись? Якщо я не думаю про те, що вона або він може стати майбутнім чоловіком або дружиною, які я цілі переслідую? Чи мені це зараз потрібно, чи ні? Ми ще з вами поговоримо, що нам тоді робити, так, в такому віці, коли в нас дуже багато часу і потрібно його кудись діти. Так? Нам потрібно в майбутньому, щоб бути щедрим, так? Нам потрібно десь цю щедрість взяти. Так? То нам потрібна якась професія, нам потрібно навчитися щось робити для когось або для себе, щоб навіть мати якісь кошти. І в цей час, коли в нас зараз є, не витрачати його на щось, а витрачати його на себе, а в, в подальшому витрачати на ту людину, яку ви будете кохати.
Чого я хочу від відносин? Або що я хочу принести у відносини? Що я зараз на даному етапі, коли мені є стільки років, що я можу принести у відносини? Якщо у мене є, наприклад, або є люди, так, які курять, які п'ють, або витрачають кошти на якісь свої речі, що вони принесуть у відносини? Вони ці речі принесуть у відносини. Тому, коли ви вибираєте людину або дивитесь, дивіться, які потреби має ця людина. Тому що ці всі потреби, які в нього є зараз, він принесе у відносини. І тому дуже важливо розуміти, кого ми обираємо, а та що ми самі можемо принести в відносини. Якщо я нічого не вмію, а майбутній чоловік або дружина хоче, щоб я, наприклад, вмів там співати або грати, а я, наприклад, не вмію співати. Чи це є дійсно настільки важливим для нас, що ми не можемо, ну от, нам подобається, він все класно, але він не грає на гітарі. Ну, сорян, в общем. Або вчися, або да. Тобто, що ми можемо принести, що ми вже вміємо, та що ми можемо принести у відносини. Якщо це якісь проблеми є в нас, то ми принесемо їх далі у відносини, а далі в сім'ю. Ми повинні ці проблеми вирішити ще до сім'ї. Обговорити між собою. Як зрозуміти, чи це любов всього життя? Всі говорять, вау, все, я знайшов любов життя, все, на все. А потім через неділю, я знайшов другу любов всього життя. Все, то, то була перша, то я ошибався. Для мене любов формується не днями, вона формується випробуваним часом. Чому вино, якому п'ятсот років, коштує дорого? Знаєте, там вина по мільйону, по два. Чому? Тому що воно витримане роками. Правда? Тому воно так дорого і стоїть. Дивіться. Що таке любов? По-перше, потрібно розділити поняття любові і тимчасової закоханості. Закоханість також може бути в шлюбі і довго років, але ми це про, ще, про це поговоримо. По-перше, потрібно розділити любов та закоханість. Це різні поняття. Закоханість – не глибокі почуття, основані на тілесних бажаннях або враженнях від людини. Ну, от ви зустріли якусь людину, вау, мені понравилось, як він там бігає, да? Або вау, мені понравилось, як він там готовить так вкусно, хорошо. І це тимчасове. Воно може бути і далі в стосунках, може бути в бракі і по десять років, і більше. Але дуже важливо зрозуміти, що любов формується з часом. Коли вона проходить певні складнощі, певні труднощі, тоді формується любов. Закоханість виникає при першій зустрічі та може тривати доти, доки наші світи не зійдуться. Хто розуміє, що таке світ, в якому він живе? От, наприклад, один живе в місті, другий е, живе там в селі, да? І, наприклад, ви зустрічаєтеся, але ти не хочеш жити в селі, так? А він хоче жити в селі. Він стикався з одними складнощами, ти стикаєшся з іншими складностями. Для тебе цінності в житті, наприклад, це класні кросівки, наприклад, класна одежа, а для нього хоч в старих кросівках, але поїхати в Париж, так?
Тому потрібно розуміти, які в кого з нас цінності та що ми переслідуємо. Дуже важливо зрозуміти, в яких ми світах живемо. Тому що коли ми почнемо зустрічатися, обов'язково це буде. Обов'язково буде те, що один хоче одне, другий хоче інший. Або ми приходимо до компромісу, так? Або ми жертовно жертвуємо раді цієї людини і робимо те, що вона хоче. Але коли ти все життя робиш те, що хоче інший, а сам сидиш і ждеш, а коли ж я, то це трошки інше. Любов – це більше про відносини віддавати, ніж забирати. Бо коли ми вкладаємо, то ми й отримуємо. Результат своїх старань. Над будь-якими відносинами треба працювати. Неважливо, якщо у вас є друг або ну, ви друзі і дружите просто. У відносинах бувають такі моменти, що потрібно ради когось щось зробити. Допомогти, або там не піти гуляти, допомогти йому вдома, щоб він швидше звільнився. І наша дружба проходить певні етапи. Ми розуміємо, що щоб щось отримати, треба щось вкласти. Дивіться, коли ми садимо садок, простий приклад, так? Яблука що, зразу появляються? Ні, потрібно за ним е- дивитися, його потрібно що робити? Хто знає, що з садком робити? Або з картошкою. От коли садиш картошку, що їй треба? Її треба хоч посадити, правильно? Да? І от дивіться, питання в тому, що коли ми садимо садок, він не на перший рік дає яблуки. Ми потрібні за ним дивитися, ми потрібно дивитися, щоб його ніхто не з'їв, ніхто не обламав, так? І ми потрібні приділяти цьому час, віддавати себе, тобто щось віддавати, щоб щось отримати. І це буває не, не, не сразу. Отак раз і все. Потрібно почекати час, так само, як і з вином. Гарне вино гартується годами. Дивіться, чому любов Ісуса така досконала? От ми зараз говоримо про відносини і забуваємо про те, хто в відносинах найголовніший. Він, вона. Чи може є третій? Знаєте, є третій, без якого це неможливо. Це Ісус. Чому? Тому що від початку любов така, як є любов, ми ще поговоримо про те поняття, що взагалі таке любов для кожного з нас. Його любов досконала, його любов жертовна. Він в Івана написано, бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдинородного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Ми бачимо того, хто нас настільки любить, що готов піти на хрест і померти заради нас. Заради того, щоб ми мали життя. Заради того, щоб ми жили. Заради того, щоб ми пізнали Його любов.
Він полюбив нас, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, щоб ми мали можливість знати свого Спасителя Ісуса Христа, який заради нас пішов на хрест. Чому без Бога складно досягти гармонії та розуміння у стосунках? А багато хто проповідників, коли розповідають, кажуть, що от є Ісус Христос, так, є Бог, і є, є ми з вами. І в нас такий трикутник, не любовний трикутник, де третій, а зрозуміло, так, де є Бог, і є ти, і Він. І коли ви, чим ближче ви наближаєтесь до Бога, тим ближче ви один до одного. Але якщо один не наближається до Бога, а інший наближається, то між вами стає ще більший розрив. Чому так? Коли ми вчимо Біблію, вона не обмежує нас. Біблія – це не є обмеження, Біблія – це є послання любові. Біблія – це є лист любові від того, хто нас покохав. І його любов бездоганна, його любов безмежна. Він любить нас настільки, що помер за нас. І він хоче нас навчити тієї любові досконалої, яку, якою є він сам. Для того, щоб ми були досконалі. Він хоче, щоб ми були найкращою версією себе. Біблія не про обмеження, Біблія про любов один до одного і до Бога. Це дуже важливо. Коли ми більше пізнаємо те слово, яке залишив нам Бог, то те послання любові, то тим більше ми стаємо досконалішими, тим більше ми стаємо кращою версією себе, тим більше ми познаємо Бога, того, хто нас полюбив. Яка взагалі любов Бога? Я вам зачитаю. Любов терпляча, правда? Добра, незаздрісна, не хвалькувата, не пихата. Вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Скажіть, ви б хотіли довіряти своєму партнеру в будь-яких ситуаціях? Це добре, правда? Яка любов? Вона довіряє, так? Любов терпляча. Коли йому щось потрібно зробити, а тобі також час приділити, ти терпиш, чекаєш, тому що любиш. Любов добра, як сказали, так? Вона не заздрісна. Вона не хвалькується. Тобто ти не говориш, вау, у мене там є цей, класно, все. Любов не пихата, не поводиться непристойно. Ви помічали інколи людей, які поводяться непристойно? Щось там роблять, когось там пішли побили, там, чи ще щось, і вау, я крутий, там, так, клас, вообще, пацан мечти. А що Біблія пише? Вона не поводиться непристойно, вона не егоїстична. Як часто ми егоїстично відносимося до свого партнера? Ми робимо, ну я роблю отак, бо мені так подобається, а те, що ти там, а я там, ну хорошо, потім розкажеш мені. Так? Вона не скора на гнів. Коли буває вам в маршрутці там наступили на нові найки, да, і вони там сто баксів, і ти такий, мм, ай-яй-яй. А ти що, ти, ти любиш? Так? Ну, може, хто Адідаси любить більше.
Або конверси, так? Але питання залишається відкрите. Питання залишається, настільки ми любимо свого ближнього. Ближній – це той, хто поруч з нами. Це наш сусід, це наша мама, це наша бабушка, це просто випадковий проход, так, той, хто просто рядом проходить, так? Чому ми повинні їх любити? За що ми повинні їх любити? Ну, він ходить, там робить мені оце пакості, а я повинен його любити. За що? Тому що любов така. І на закінчення скажу, що треба пам'ятати, що в нас є Небесний Батько, який нас всіх чекає. Він нас чекає як тут, так і там на небесах. Він нас настільки любить, що готов нам пробачити все те, що в нас є зараз. Пробачити всі наші гріхи, пробачити, може, всі якісь наші недорозуміння, пробачити наш гнів, всю нашу пиху, може, якийсь егоїзм, може, ми якось, знаєте, він готов це все нам пробачити. Всі ті гріхи, які в нас є, які знаємо тільки ми, робимо тільки ми і думаємо, що, знаєте, нема від цього звільнення, я вже такий, все. Але Бог ні на кому не ставить крест. Бог дає можливість звільнитися від цього. Бог дає можливість виправдання і прощення. Його любов безмежна. Знаєте, це не якісь обмеження, Він дає свободу, Він дає безмежну свободу. Безкорисна любов, жертовна любов. Знаєте, це любов найкращого друга нашого Ісуса Христа, який згодився на страждання та смерть, тому що Він полюбив нас. Тому давайте ми з вами помолимося і попросимо, щоб Бог навчив нас тієї любові, тієї щирої любові, яку Він створив, тому що Бог є любов. Боже, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, що ми зібралися тут. Ми можемо пізнати Тебе, ми можемо пізнати Твою любов до нас, Боже. Навчи нас тієї любові, навчи нас любити так, як любиш Ти. Допоможи нам, тому що ми розуміємо, що ми грішні, Боже, і в нас є якісь свої моменти, свої проблеми, може, ми чогось не знаємо, але пробач нас, Боже, пробач нас і дай нам можливість, Боже, викуплення, дай нам можливість, Боже, бути з Тобою. Дай нам можливість пізнати Ісуса як друга, як свого друга, тому, кому можна все розповісти, до кого можна прийти, який допоможе і підтримає, і завжди, завжди покаже ту любов, жертовну любов, яку дійсно, Боже, показуєш Ти. Ми дякуємо Тобі та славимо Тебе. Ти всемогутній Бог. Амінь.